І альдазор у кожну хату. Момента посіву до момента уборки взагалі не було дощу. Е, що, заявлений був альдазор сім раз плюс, то питань нема. Де б ти не пройшов, де б ти не подивився, то заросіхи по цьому полі у нас немає. Сипе!
Turn your magic on. To me, she'd say, everything you want is a dream away.
Ну, ну чудово, чудово він сипнув. Це у нас натура виходить чотириста дев'яносто п'ять получилася у нас натура по цьому соняху. Мої вітання з Полтавщини. Сьогодні ми будемо молотити сонях альдазор від компанії «Агро-ритм». Ну так сталося, що ми сьогодні не зустрінемося з Агроритмом, з Вадимом Вікторовичем та менеджером Дарією. Чому ми не зустрінемося? То що в нас виникли певні питання з комбайном. Ну, що сталося, то сталося. Ну, я надіюся, що ми зустрінемося, познайомимося, бо на слідуючий рік ми запланували сіяти демоділянку сім гектарів спільно з Агроритмом. Про компанію «Агро-ритм» ми дізналися в соцмережах, і ми також вирішили е, посіяти їхню продукцію. Ми зв'язалися, Дар'я нам порекомендувала посіяти сонях альдазор. І я не жалкую, що ми посіяли цей сонях. Е, дивіться, які в них кошики класні. Є де й менші, ну в них чувствується вес, вони наклонилися ж. Но склалася така ситуація, що від момента посіву до момента уборки взагалі не було дощу. Випало за все літо десять міліметрів. То я думаю, якщо був би дощ, все було б просто ідеально. І я думаю, цей сонях був би ще кращий. Ну а так, без дощу і такі кошики, то це, я вважаю, сила.
Що тут було із попередника і як ми посіяли сонях альдазор? Попередником тут у нас була соя посіяна, було тут дві дисковки, заборонували, культивація і був посів. Що ми сюди уносили під сонях? Сюди під сонях ми уносили сто кілограмів ем пе ка, дали ми по сорок п'ять грам гранстару одноразово і все, більше тут не було жодного гербіциду. Ну, не без того, є якийсь і бур'ян на полі, і амброзія є присутня, ну то таке, не добили ми трішки бур'ян. Ну, я думаю, для цього соняха вже нічого не страшно. Що, заявлений був альдазор сім раз плюс, то питань нема. Де б ти не пройшов, де б ти не подивився, то заразіхи по цьому полі у нас немає. Взагалі, сонях був посіяний тридцятого травня, і зараз ми собираємо його, це у нас двадцять перше вересня. Ну, звісно, була така проблема, що взагалі не було опадів, десять міліметрів, то, я думаю, все було по-іншому і набагато було все краще. Ну, а так все супер. З хвилини на хвилину приїде комбайн і ми будемо убирати наш сонях альдазор. Дивіться, який шикардос. Ну, так як подивитися візуально на сонях, то ну, за дві з половиною тони, ну, ну сто процентів должен бути. Якщо сонях дасть за дві з половиною тони по цьому році, то я буду кричати ура! Бачите, їде машинка, це їде дядя Вова допомагати нам перевозити сонях. Дядько це мені завжди допомагає, перевозив все. Людина від Бога. Приїхав мені на підмогу друг, дядя Вова, вже ходить, пробує на зуб сонях альдазор. Машинка в нього дуже чудова. Завжди мені перевезе усе, допоможе. Хвала таким людям, як він. Хочу пожати йому руку. Дякую вам.
Обращай.
Розпочали ми уборку нашого соняха альдазор. Змолотимо, поміряємо влажність, зробимо натуру і все це покажемо. Дивіться, як комбайник косе красиво. Мені дуже цікаво, що він насипе, цей сонях. На вид стоїть ну чудовий сонях. Ну я буду дуже радий, якщо він дасть дві з половиною тони по цьому, по цьому році. Це я буду дуже-дуже задоволений. Скоро ми дізнаємося, яка буде урожайність. Дядя Вова, обійшли круг. І тут край, дивіться, вже все. Відкинув шнек, поїхали забирати. А він то сипе. Бачите, перший бункер Альдазору пішов у кузов. Сипе. Сипе непогано, Соня. Я не знаю. Дві з половиною, так як я хотів. Я думаю, буде стопроцентово. А там покаже. Я навіть не очікував, що при такій засухі, без дощу, я там говорив десять міліметрів, і щоб так сипав альдазор, я, чесно, шокований дуже. Ну класно. Ну що ми тут змолотили, а машинка вже одна поїхала. Сила. Набили ми ще одну машинку альдазору. Зараз ми будемо висипати. Я попрошу дядю Вову, щоб він набрав мені баночку. А тоді ми приїдемо додому чи в склад і поміряємо на вісах, яка натура і волога. Висипаємо.
Дядя Вова, набери, будь ласка, баночку. Нам для натури. Ми тоді приїдемо в ангар і все це зважимо. Бо в нас з собою нема вісів. Ой, велике дякую.
Та на цей год це хороший, дуже.
Хороший, а важкенький, я чую, що важкий сонях.
Поп'йорлі, да?
Да, да.
Поїхали далі.
Ми поставимо баночку в машину, приїдемо, поважимо і зробимо влагу. У нас машинка возить спочатку на віса, щоб ми дізналися, який у нас буде урожай по Альдазорові. Потім завозиться все в ангар. Ми докосимо і узнаємо потім, що у нас вийшло по цьому році. Ну, я вже і так бачу, що все це дуже, ну, ну чудово, чудово він сипнув. Так, завершили ми нашу сьогодні, так сказати, молодьбу. Візьмемо сонях, той, що ми набирали на полі, зважимо ми натуру. Ми тут все підготовили. Зараз ми заново включимо і виключимо. Так, на вісах у нас показує нуль. вісімсот, вісімсот дев'яносто у нас це вийшло разом з банкою. Зараз ми висипаємо його. Оце все. І важимо банку. У нас стоїть нуль. Важимо баночку. Баночка у нас важить триста дев'яносто п'ять. Це у нас натура виходить чотириста дев'яносто п'ять получилася у нас натура по цьому соняху. Ну, це важкий сонях. Так, що ми ще зробимо? Зараз ми поміряємо влагу. Зараз поміряємо влагу. Так, виставляємо. Так, у нас сонях.
Так, висипаємо. А, надо було цей сонях молотити ще, мабуть, неділю назад. Він уже навіть не показує вологи. Дуже пересушений оказався. Ну нічого. Альдазор у кожну хату. Зібрали ми сьогодні наш сонях альдазор. Цей рік був дуже тяжкий на опади. Дощу майже не було, ну але ж зібрали ми його тридцять два і два центнери з гектара. Я дуже задоволений цим соняхом. Хочу я подякувати Агроритму за такий класний посівний матеріал і альдазор у кожну хату.